Ти шукаєш ідеальний шолом для треку. Зверни увагу! Бо зараз я розповідаю про SHOEI X-SPR PRO. Чому цей преміум шолом такий бажаний серед професіоналів? Чим вони там займаються з MotoGP? Які такі в нього характеристики, що він став преміум? Ось це ми будемо розбирати в цьому відео. Давай спочатку розглянемо історію бренду SHOEI. Вона починається у 1959 році, і вже з того часу SHOEI розпочинає свою справу з MotoGP, з професіоналами свого класу. І коли ти працюєш з професіоналами, в тебе і продукт якийсь, знаєш, професійний. Саме через досвід цих гонщиків, саме через MotoGP, SHOEI робить не для аби кого ці шоломи. Вона робить для гонок, для треку, для тих, хто їздить 300 км за годину і не боїться роз'їбатися. Що таке MotoGP? Це, коротше, світові перегони, де найкращі гонщики на найшвидших мотоциклах гоняють по спеціальних трасах. Це як Формула 1, але для байкерів. Багато адреналіну, швидкості і крутих віражів. А мотоцикли там такі, що ну ти по дорозі просто на них не зможеш їздити. Ну просто не зможеш. Вони дуже важкі і дуже стрімкі. Встав, впав. Багато видатних мотогонщиків MotoGP обирають саме бренд SHOEI через їх крутезну крутезність. Взагалі-то, обираючи X-Spirit 3, це ось цей шолом. І це попередня версія того, котрий ми будемо розглядати сьогодні. То є SHOEI для MotoGP взагалі, крім того, що вони постачають типовим шоломи. Вони є спонсор MotoGP, і отут у нас все сходиться. Але для чого це потрібно саме SHOEI? Це не лише популяризує його як бренд, це зміцнює його репутацію як виробника елітного екіпірування для швидкості. Давайте переходити вже до найцікавішого – характеристик. Цього старого я відкладаю, бо він потужний ще й досі, але ми сьогодні зібралися для цього молодого та необузданого хлопця X-SPR PRO. Перша проблема – він матовий. Усі плями, усі от від пальців, воно залишається. Да, це дуже, блядь, красиво, але сука. Створений спеціально для треку. А про інше це про безпеку і про комфорт райдера. Що вас захищає? Матеріал зовнішньої оболонки. Шолом виготовлений із запатентованого композитного матеріалу AIM+. Розшифровується як Advanced Integrated Matrix Plus.
Це комбінація скловолокна, органічних волокон і армірованого полімеру. Завдяки цим матеріалам шолом реально дуже легкий. Він важить 1450 грамів. Але дуже міцний. Дуже-дуже-дуже-дуже. Аеродинаміка – це дуже сильна сторона цього шолому. Він виготовлений в аеродинамічній трубі. Прям там усі вчені працювали, японці прям його там збирають, щоб підтримувати аеродинамічні властивості. Таким чином, що на високих швидкостях через ці спойлери, цю форму вас не трясло. Це дуже міцно стабілізує шолом на високих швидкостях і зменшує лобовий опір. Вітер не пройде. Чи пройде? Получається, пройде. А що, про що розповідає? Система вентиляції. Значить, SHOEI оснащений 6 отворами спереду і 4 отворами позаду, тобто 10 бліндирок в шоломі, щоб ваша голова була супер-мега в комфорті, провітряна завжди. Бо я нагадую, це шолом для спортсменів, а вони там, ну, блядь, серйозно пітніють. А система захисту. Я тобі нагадую, що цей шолом, котрий я тримаю в руках, котрий, до речі, ти можеш купити у нас в магазині, прямо ось цей шолом пройшов специфікацію FIM Racing Certification. Це дозволяє цьому шолому бути в гонках MotoGP. Тобто це гоночний шолом прямо зараз в мене в руках, і ти можеш його собі купити і їхати, гоняти на треку і вигравати перше місце в цьому шоломі. Прямо в цьому. Прикол. Ще, якщо ми вже говоримо про гонки, ну, мало ли ти поїдеш, да? То в цього шолому є система швидкого зняття. Emergency, щось там, quick, я не дуже знаю англійську. Ось тут вона розполагається, за нею так дергають, і шолом легко знімається з твоєї голови, не пошкоджує твої кістки, якщо ти, не дай Боже, впадеш на 300 км на годину. Ти подивися, як невзначай я дуже добре його підставив до камери, щоб ми розібрали його внутрішню підкладку. Підкладка тайм. Виготовлена з багатошарової піни з регульованою товщиною. Вона змінна, антибактеріальна та дихаюча, що гарантує комфорт навіть під час довгих заїздів. А я нагадую, що я в тебе вірю, і я буду боліти в тебе на гонках. Хто б ти не був. Дуже складна назва цього візору. Я буду її читати. Зветься він CWR-F2R. Що в нього є? Захист від ультрафіолету, пінлок проти запотівання і дуже приємна машинка.
котра може знімати візор без додаткових інструментів пальцем. І зняв візор. Сам по собі дуже міцний. Ні, не можу відіграти це, серйозно. Коротше, ми знайшли на цьому шоломі вагу саме цього шолома. Інтернет нам брехав. Цей шолом важить 1565 грамів. Саме стільки. Так, і кому цей шолом підійде? Давай відразу, кому він не підійде. Якщо ти їздиш на якомусь чопері, наприклад, то ну, це не твій. Не твій. Бо подивися, як він виглядає. Це спортивний шолом. Він не дуже підходить по формі своєї для чоперів. Друге, ти його не будеш використовувати на максимум. Ну, типу, так, він дуже міцний, він витримає усі твої падіння, не дай Боже. Але аеродинаміка, ну, йде до задниці, бо який 300 км на годину на чопері, да? В нього візор чуть-чуть вужчий, ніж можете собі дозволити. Тому що це спортивний шолом, там треба дивитися прямо, а не розглядати там дерева та дівок на контрактовій. Тому для чоперів не дуже. А ось для кого він? Перший, кому треба придивитися до цього мотошолому, це мотогонщикам. Це ідеальний шолом для треку. Він дуже стабільний. Він має дуже класну вентиляцію. І він дуже міцний, і дуже легкий. Ну, він не розроблений для треку, він для спорту. Звісно, мотогонщикам він потрібен. Третій, хто стоїть за гонщиками, м'ясом, це ті, хто полюбляють якість. Бо шолом, ну, прям він дуже якісний. Це преміум сегмент. Дуже якісні матеріали, дуже якісне все, що в ньому є, дуже якісне. Так, він може вам не дуже підходити, там, ви не ганяєте 300+, але якщо ви просто хочете добрий шолом, це про цей. Цікавий факт про цей шолом. Це перший шолом, котрий пройшов сертифікацію FIM. Ще один цікавий факт. Розробка саме цього шолома тривала 5 років. Японці щось там собі вигадали, з MotoGP почали там... Коротше, тестували це все 5 років і вийшов цей красень. Ще один цікавий факт. Кожен шолом SHOEI виготовляється в Японії вручну. Да-да, я просто вже бачу, як десь в горах в Японії корпус цього шолома витачують з камню. Ну, я не знаю, вони вставляють візор вручну.
Та роблять, не стібись.
Що? <laughs> Що? Цікавий факт номер 5. Спеціальна форма саме цього спойлеру дозволяє тримати вашу голову нормально навіть на швидкості 300 км на годину.
І це не абиякий прикол. Це реальні складні розрахунки. Бо форма цікава і кожен міліметр цього спойлера розроблений кожним японцем вручну. Бо я нагадую, як вони стоять там усі в аеротрубі і намагаються жити. І розробляють цей шолом, і розробляють, і розробляють, а він ніяк не розробляється. SHOEI X-SPR PRO. Це не просто шолом, це результат. Це результат десятилітньої інженерної майстерності, тестів на найвищому рівні і пристрасті до досконалості. Якщо ви шукаєте шолом, котрий забезпечить комфорт, безпеку на треку, це X-SPR PRO SHOEI. Найсучасний, найбезпечний, най-най-най. Японія. І пам'ятайте, в MOTOPROX ви можете купити цей шолом, цей шолом, ті шоломи. Приходь, бо треба це все міряти, і ми підберемо тобі розмір, твій стиль, твою безпеку. Все, що завгодно, ми тобі підберемо. Приходь, мужик. А на цьому все, будь ласка, став лайки, пиши коментарі. І я пішов, бо я хочу пити чай. Ось так. І ти пий чай з імбирем. Зараз зима, треба пити чай з імбирем. Пока.